Зелена вода, неприємний запах та багато сміття. У такому стані наразі перебуває Південний Буг. У Хмельницькому екологи ще на початку літа повідомили про факт забруднення річки побутовими стоками. Для багатьох хмельничан місцевий пляж давно вже не є місцем відпочинку на воді. Окрім явних ознак, знають і про висновки екологів. Кажуть, своє здоров'я важливіше.
Раніше купався, але зараз особо не ризикую. От до краніка підійду, миюся, там всі діла і піду собі прогуляюся. Я, я манав там купатися, якщо чесно. Разні слухи ходять, що там і палички, і так і далі. Я лучше от в селі покупаюся або наружі, або ще десь. От і все.
Коли проходиш вечором, чути запах застояної води. Тобто це вже викликає підозри, чи варто туди навіть руку вмочити. Купаюся тільки мочусь під фонтаном.
Ми сюди приходимо часто, ну, просто повалятись на пляжу, позагорати. Тобто він там пограється в пісочку, а щоб купатись, це ні. Ну, дуже, дуже гря... брудна вода, дуже зелена якась. Ну, можна було і привести в пляж до якогось стандарту якогось, щоб можна було купатись.
Від місцевої влади ніяких дій над усуненням проблеми поки немає. Хмельничани кажуть, потрібно максимально привернути увагу владців до проблеми.
Треба створювати якусь петицію проти <laughs> цього купання в морі, бо ми стоїмо, дивимося, вода зелена. Звісно, це нам не подобається. Ми хочемо, щоб була чиста вода.
Однак є й ті, кого не зупиняють негативні висновки фахівців, тож у спеку час проводять у річці.
Я регулярно ходжу купатися сюди з дитиною, з онукою. Вода була трошки грязна, тому що це біологічний ефект в отношении очистки води. Но зараз вода, бачу, очистилася, стає лучше. І купаємося ежедневно, ніяких проблем нема, зарази нема ніякої.
Даже ну, не обращаю внимания на водоросли и так далее. Вот. А так, даже незаметно вот купаюсь и, понимаете, ну, плавают и плавают, уже привыкли.
Ми приїхали з Тернополя, сьогодні купались в вашій річці, озері. Купались, тому що жарко, вода, звісно, не дуже чистенька, але, в принципі, нормальок, чисто, щоб утолити жажду.
Проблема забрудненості Південного Бугу не нова. Вже роками екологи досліджують воду та наголошують на необхідності вжити заходів. Однак реакції на це досі не було. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».